Приїхав в п'ятницю після роботи, трошки наведу порядок в саду. Гості прийдуть на вихідних. От кошу тут. І проходив і замітив абрикос. Дивлюся, чи то персик, чи що воно таке валяється в траві. Таке крупне, здорове. Дивлюся, абрикоси падають. Там одна щепа, я про неї забув. Другий рік родить. Це знайомі років шість тому брав. От воно плодоносить і не можу ніяк сортом оприділитися. Чи то ранній з ботсада, чи ну от потрібна допомога. Бо дійсно плоди ось як м'ячики висять з розовим бочком. Тут поряд у мене персики є, то от бачу, вже починає потроху окрашуватися. Там фаркло. Так, це в мене ананасний, теж чудовий, дуже смачний сорт. І тут у мене теж. А, оце ж, здається, ранній з ботсада. Оце він і є, тільки він не зовсім ранній і трошки не такий, але теж чимало крупні плоди. Так, ну от на сонці, ярке сонце, як переливається. Щас побачимо, яка його вага. Так, сто два, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Отакі було штук вісім там на гілочці. Висіли вже, мурахи осипалися, трохи поїли. Ось мурахи під, під'їдають, і воно починає потроху гнити. Такий недолік. Ну, я врахував помилки того року і цей рік обробляв від плодової гнилі препаратами Свіч, Т Ф Н Екстра. Тому такої гнилі, як той рік, повальної не було. Але треба врахувати такий момент, що дощів немає дві неділі. А той рік, коли почали плоди достигати, от, середнього терміну, були дощі, висока вологість, тепло, і тому гниль тут бушувала. Тому зараз такої гнилі немає, але, звичайно, підгниває, підгнивання є. Е, м'якоть така біла, майже прозора і дещо напоминає ананасний, але по формі ананасний то такий приплюснутий, а цей більш круглий. Щас куштуємо.
Соковитий і кислинки взагалі немає. Солодкий. Да, сорт чудовий. Мурахи погані сорти не їдять. Да, дійсно, дуже смачний, крупний. Ну, такого терміну до середнього, скажімо, достигання. От ще трошки, ну майже з робадою. Цікаво було визначити сорт. Оце я живець брав. Здається, був під... мене, да, в мене підписаний там ранність ботсада. Ось такий. А оце мені цікаво, що ж це за такий абрикос. Він завжди такий крупний, в районі сто грам. Хотілося б знати, що це за сорт.